Війна змінила і функції, і місію профспілок у нашій державі. Як раніше було головною задачею профспілок – це захист трудових прав, гідної праці, то зараз профспілки на себе взяли більш широкий такий фронт. Це і гуманітарну, і соціальну, і реабілітаційну функцію. І ми на сьогоднішній день максимально залучені до всіх процесів, які відбуваються в нашій державі. З перших днів повномасштабної агресії ми займалися гуманітарними доставками гуманітарних грузів в самі найгарячіші точки країни, коли це було під обстрілами. Наші санаторії, бази відпочинку відкрили двері до внутрішньо переміщених осіб. Не тільки ми там надавали прихисток, там, кришу над головою, цих людей кормили, реабілітували, інколи по потребі надавали і навіть лікували цих людей. І це десятки тисяч людей. Наприклад, ну, тільки у двадцять другому році наші дві акціонерні товариства прийняли більше сімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб на своїх локаціях.